Маргошенька, що для тебе відпочинок?
А, по-перше, це мій перстень а, відпочинку. Е, так, що для мене відпочинок? Це а, коли я з близькими, коли я нікому нічого не винна, коли я можу не заходити в телефон
Угу. Угу.
і коли я виспалась.
Ти за цей е, день, за, ці, за цю нашу поїздку, ти відчувала відчуття відпочинку?
А треба чесно відповідати? <laughs>
Так.
Е, ну, чесно, були деякі е, чати, які відволікали, тому що я все-таки людина робоча, відповідальна, добра.
Угу. Угу. Відповідальна. Так. Так.
Тобто, ну, якщо мене щось просять, я допоможу навіть в суботу, навіть якщо це клієнт.
Так. Угу.
От, е, тому, яке було питання?
Чи відчувала ти відчуття відпочинку за цю поїздку?
Е, звісно, тому що я була з е, дуже рідними для мене людьми.
Шніф.
Буде прийнятий на десяту колію. Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу.
Так, і?
Шановні пасажири, з десятої
Да.
Да.
Так, друзі, мы уже, у нас уже пошло немножко. Уже без критики.
Влог знімаєш?
Да.
Да.
Да. Сподіваюсь, там щось чутно, якщо ні, то це буде загадка.
Можна перезаписати?
О,
Ми туди йдемо, Марго?
о, Северный полюс.
Всіх з Новим роком.
Happy New Year!
Так, я не знаю, ну что, реально без квитов?
А мне не стыдно.
Ось тут інстаграм Марго, підписуйтесь. Отут інстаграм Дем'яна.
тридцать пять на шестьдесят пять, шестьдесят пять на тридцать пять.
Обращайтесь.
Ні, недовго
Кому что
ноль
знімав, там не чуть.
более интересно.
девяносто шесть четыреста сорок восемь сорок два тридцать пять.
Квартира сто.
Русановка.
Русановка.
Ой.
Илона уже хочет, думать, тут душнилы вонючие.
Илона опять пойдет курить сейчас.
Боже, как воно вонюче. Public kitchen.
Видео.
Фух, слава богу.
А тоді... А ну можна? Ем... Давайте без хорошо. А ну. Олік, ну ти...
Ну ты тупо бро мой.
Это тоже не лучше.
А вот так сделайте назад. Ось так.
На бочок
На бочок
На
зробіть кепку.
сделай.
бочок, да, на бочок.
О!
О, туда его.
Боже, я сейчас просто. Мы идем с тобой за чайком?
Пошли.
Пошли. Давай.
Боже, а давайте, может, через... Ладно.
Друзі, а я, то, я теж хочу чайок.
А, ну добре, давайте, щоб тоді всі. Так.
Улечка трошки Дем'яну обличчя закрила.
Чуть-чуть понимаю.
Все супер.
Илон, как тебе такое? Мы мерили кепки, но... но...
А тобі важливо на відпочинку якість їжі? Вообще, по життю, наскільки для тебе важлива якість їжі?
Дуже важливо, надважливо, бо е, я дуже серйозно до неї ставлюся і намагаюся їсти. О, і намагаюся їсти е, м, не тільки те, що смачно, а ще дуже корисно.
І смачно, і корисно. А якщо треба обрати, смачно чи корисно?
Смачно і корисно. Е, it depends. Я не маю точної відповіді, але те, що було тут, це було і смачно, і корисно, те, що я люблю.
Окей.
Да,
Так.
Так, ми де? В Коломиї?
Ми в Коломиї.
Всім hello. Ой.
Ти скажи, що зараз сьома ранку.
А, да, до речі.
Как на работу.
Їдемо в офіс, бо такий у нас трансфер до офісу кожен ранок.
Да. Насправді, да.
Ось, ось так ми виглядаємо всі.
О шостій ранку. Да, виглядаємо трошки подзапухше всі, ну нічого.
Кор- В принципі, як завжди.
В плані.
Ну, прямо.
Ну, я не запухаю ніколи.
А що ти вчора ночью говорила вообще?
У мене просто як яблучко наливається шкіра, знаєш?
Вспоминай.
Я, я молодею.
Ты как Ева, как Адам.
Как Адам. Как Адам. Дем'ян, які ваші враження?
Excited.
Excited?
Да.
Це супер.
Чи- Дуже чисто. Чистий світ.
Марго, ви? Все, все клас. Угу. М-м. Полуничка.
Ой.
Ліда, ви дихайте вже повітрям?
І повітрям теж.
Немножко. Але тут красиво ти називаєш. <gasps> Боже, романтика. А куди ви хвостики деваєте, таке питання?
На природу.
Біо такі, да?
Да.
Угу.
А як мені краще?
Ось так добре, ось так чудово.
Я просто, чесно, дуже, дуже заморена.
Все добре. Так, дивись, Настюша, я вже знімаю.
Скажеш, коли знімаємо? О, вау!
Питання до тебе. М, Ось ми поїхали нашою робочою командою, таким модним костяком, а, на відпочинок.
Угу.
Як ти думаєш, наскільки це важливо для командних стосунків такий відпочинок?
А, мені здається, це надважливо.
Угу.
А, надважливо для того, щоб мати не просто хороші взаємовідносини між звичайними колегами, а бути трішки більше, ніж просто колегами, бути сім'єю.
Угу.
І мені здається, е, в роботі це також дуже сильно допомагає. Коли ми створюємо якісь масштабні речі, якісь кампейни, коли ми придумуємо ідеї, коли ми разом брейнштормимо, це все дуже сильно допомагає.
Угу.
Тому це надважливо і так само важливо перезаряджатися.
Угу. Тобто перезаряджатися – це повністю не думати про роботу.
Е, так, для мене так. Е, мені здається, коли ти піарник, не бути в контексті двадцять чотири на сім насправді неможливо.
Так.
Е, тому вдається поєднувати роботу і відпочинок, але потрібно вміло це поєднувати і потрібно завжди обирати пріоритет.
Угу.
Тому якщо ти на відпочинку, то більшість часу ти відпочиваєш, а не працюєш.
А ти відчула за ці три доби, що ми тут провели, що ти випала з контексту?
Ем, насправді ні. Сказати, що випала, точно ні.
Угу.
Тому що все одно, а, коли ти випадаєш, ти відчуваєш сильну тривожність, тобі набагато простіше зайти, щось перевірити, тобі вже стає легше.
Так. Так.
А, однак на майбутнє я зрозуміла, що а, потрібно на відпочинку максимально входити в контекст відпочинку.
Так.
А що тут мої дівчульки не обговорюють?
А,
Добрий день! Сьогодні в меню карпатський чай і гарний настрій. Всіх з днем чана.
Ммм. Всіх з днем чаю.
а, будь ласка.
А Уліка кава.
Чана. Чана.
Чана.
Чая і чаю в чані.
Uh, cheers!
Патру... Подружки-фільтрушки.
Ти, то ти
Питання, питання, ем, типу, складності навчання на негуманітарній спеціальності, що тобі треба йобнуті програми, які можуть не встановлюватися в твоє програмне забезпечення.
Да.
І виходить, що всім все одно на це з викладачів, тому що це твоя проблема.
Звичайно, звичайно. Звичайно, поки що.
Да, з чим воно?
Так, у нас такий от сніданок. Ммм.
Вже добре. Так, друзі, ми тут е, з таким от вонючим отрядом.
Яким отрядом?
Чекаємо.
Ты не, не кажи
Вонючим.
Ні,
так.
Да, реально не розповідай
ні.
Удали меня из видео с
людям.
Е, уд- е, Переснимаем.
такими словами.
Хорошо, забули.
Переснимай.
Переснимаем.
Ми тут найчистішим отрядом світу.
Hello, после спа.
После спа. Так, а там у нас чилл.
Ріта Ора у светрі від Літко.
Вау. Приїхали з Києва. Да. Боже, я теж так хочу.
Ліда, ти у нас а, C E O нашої школи, і якби виходить, що всі обов'язки на тобі, у тебе не має багато кому їх можна делегувати.
Так.
І в контексті такого відпочинку наскільки складно розуміти, що вся відповідальність на тобі?
Так.
І чи ти якось справляєшся з цим, чи ти відпустила і знаєш, що все буде добре?
Ну, типу, мені здається, моя сильна сторона — це, типу, планування.
Угу.
Якесь більш-менш стратегічне в рамках того, що зараз відбувається.
Угу.
Я просто розуміла, що я поїду на відпочинок, да, на trip з командою.
Угу. Так.
І більшість задач просто випало на першу частину тижня або на минулий тиждень.
Ага.
І я трошки видихнула. Але взагалі кайфую від роботи, е- від якої не треба прям, типу, вимикатися на сто відсотків і йти в монастир.
Угу. А, тобто тобі навпаки подобається, що ми такі, що маємо постійно тримати руку на пульсі.
Да, мені так спокійніше, мені так подобається. Робота — це велика частина мого життя.
Клас.
Е, тому треба це приймати, любити і жити з цим.
А ти завжди даєш нам класні поради, коли у нас психоз в офісі настає. Ти відчуваєш тривожність взагалі іноді?
Ну, так, стовідсотково так.
А у тебе є якісь а, перевірені механізми, якими ти е, переборюєш цю тривожність?
Е, ну, тривожність — це така штука, вона приходить ні звідки і в якийсь момент уходить в, не, в, ні, в нікуди, так.
В, в нікуди.
Е, треба прийняти цей стан, треба його вивчити і не лякатися.
Ага.
Ну, тривожність у нас часто нормально. Див-, я не знаю, типу, мені здається, більш дивна людина, якщо в неї не виникає періодично тривожність в таких обставинах, тоді точно треба <laughs> лікуватися.
Це правда. <laughs> Не треба тривожитись стосовно тривожності.
В цей момент. Бо це ще одна зайва тривожність, їх і так багато.
Зайва тривожність.
Кстати, влог.
Во влоге не было борща?
Борща не було. Ми зараз у Дем'янчика підзнімемо. Друзі, якщо ви думаєте, що ми тільки їмо, миємося, їмо, спимо і куримо,
Читаємо.
То так і є.
читаємо, то так і є.
Ми ще трошки працюємо.
Угу.
Да, ну, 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 Дем'ян.
Дякую.
Дивіться, у нас на обід деруни
Боже, воно смачно виглядає.
з білими грибочками.
Как тебе?
М-м-м.
Да?
Дуже смачно. Мокрий такий хліб. А? Мокрий хліб.
Угу.
Я вже хліба наївся. Все, bye, ми з Марго ще поїли. Ну, я доїв, Марго ще ні. Привіт!
Да вот я бы этого боялся на самом деле.
Привіт! Куда боятись, Рянчик? Он понюхал мою ручку.
А вони р- ручні?
Ну, конечно. Ну, дивись, які вони, ну які вони ще можуть бути. Все, він цьомкнув мене, привітався і пішов. Друзі, ну от ви шуміли мені і там, коли ви були, а тепер ви прям мені в голову, да, вирішили?
<laughs> І мені шум- шумят.
І тобі шумять?
Я ж, это, у меня work, фрилансер.
Так, людина працює на фрілансі.
Ілона, знімаю вже. Хотів спитати, ти з нами ділилася, що у тебе є відчуття, що життя для тебе вже заплановане. Ну, несвідомо, а що Всесвіт для тебе підготував, і що можна, в принципі, щось робити, або можна і нічого не робити.
<laughs> Да.
І воно до тебе прийде. Тебе це відчуття, воно прибирає тривожність, чи це така щира от віра, з якою ти все життя живеш?
А, не знаю, мені здається, віра. Ну, бо у мене таке з дитинства, а в дитинстві наче тривожність, вона не така, як в дорослому житті, да.
Ага. Так, не така сильна.
І
А це якось відображується на твоїй роботі?
е, на роботі, можливо, це відображується на тому, що я займаюся таки тим, що мені подобається, що я хочу справді робити, а не, типу, працюю для того, щоб мати там, типу, багато грошей, е, купувати собі якісь матеріальні штуки, а, типу, займаюся тим, що, що мені подобається, і гроші для мене не першочерговий пріоритет.
О, супер. Супер. І виходить, що якщо ти займаєшся тим, що тобі подобається, тому що ти знаєш, що у тебе все буде добре, то у тебе в будь-якому разі все буде добре, бо ти вже займаєшся тим, що тобі подобається.
Да, це класно.
Так, Улік, знімаю. Дивись, Улічка, ти у нас найсвітліша людина в компанії і взагалі одна з найсвітліших людей, яких я знаю. Тому я хотів запитати, як тобі працюється в такій індустрії і в такій... Як тобі такій чистій живеться в цьому брудному модному світі?
Яке екзистенційне питання? Чудово, я звик... звикла.
Звикла?
Ні, просто в мене немає жодних претензій, да.
Ага. Тобто ти не відчуваєш, що ти можеш втратити свою чистоту ось цю? Боже, це супер, я тобою пишаюся, Улік.
А ти відчуваєш?
Е, про тебе?
Ну, можеш про себе.
Про себе я вже давно все втратив. <laughs> Про тебе я теж відчуваю, що ти завжди будеш такою світлою, такою доброю. Тобі сподобався відпочиночок наш?
Дуже, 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 дуже.
А я ще хотів спитати, наскільки я знаю, ти любиш такий активний а, спосіб проводження вільного часу. Чи вдалося тобі тут знайти достатньо актив...
Ну, сьогоднішня наша прогулянка, хода, заповнила цей е, пунктик.
активностей? Ага. Так. Недостачу.
Да.
Клас.
Але до цього теж було добре, так лежала.
Іноді треба і полежати.
Да, ну вчора полежала, сьогодні походила.
Так, баланс в усьому.
Да.
Друзі, ми сходили в чани. Як нам чани, Дем'ян?
Фантастично.
Да?
I like it. Дуже класно, пропарили косточки.
Мені теж подобається. Пропарили все. Зараз ідемо їсти вечерю, вечеряти. Риба.
Боже, ще я з'їсти
Дякуємо.
Ти подаш три бачиш?
Женя їсть помідор.
А я як в аюрведі спочатку солодке, потім все інше.
Правильно.
Розкажи про момент, коли ти востаннє сильно раділа. Давайте Аня.
Мой парень лох. Ніхто в нас не вірив.
А ми прокинулись о шостій ранку і п'ємо наш карпатський чай.
Ніхто. Так. Вже п'ємо чай, вже знімаємо рілс. Контентопілка, вона не спить, вона не зупиняється.
Нет, ми стражі контенту, інстаграма, тіктока.
Так. Ой, до речі, про TikTok. Треба буде викласти відео.
Зараз ми щось поп'ємо чай і будемо якийсь робити moving.
Я да, я.
Наша найчастіша точка зустрічі — це обіденний стол. І ми що зробимо? Знову їмо?
Гарячий хлібчик?
Ні.
Ні.
Хлібчик зі вчора, але нічого. Настюшкінс, здравствуйте.
Hello, дивіться, у мене тут хлібчик теж.
<gasps> Вау, а що це за футболка?
А це Джул Ікс Кацуріна.
Вау.
Можете придбати на сайтах.
От вам і рекламна інтеграція. Я випрямив волосся, але якось воно не дуже. Ну, нічого. Mm. А я вже вас зняв, друзі. Да, ви вже там є. Ось вони всі. Маргош, куди ми їдемо, скажи мені?
На
Кириловською. Куди ми їдемо, Олечка, ти все знаєш.
Вихід на полонину з вівцями.
Вихід на полонину. Це там, це там будуть вівці.
І вони потім там будуть все літо, а потім восени хтось приїде і буде їсти сир.
І ми будемо разом, <laughs> разом з ними будемо йти пішки чотири години
Наш хліб забирати.
Ельдар, а покажи наші луки.
назад. М? А, а що це у вас такий за анорак?
Це дуже класний український бренд Джул.
Етнодім.
Джу.
Це вже друга реклама цього бренду у
Джу?
Да, да, да.
нас.
Реально, у мене не відео, а campaign Джу. <laughs>
Умиленням схиливши голови наші до Пресвятої Богородиці, помолимось. Цариця моя, преблага надія моя, Богородице, захисти сиріт, іноземців, пристановище засмучених радость, скривджених покровителько, глянь на мою нужду і на моє горе, поможи мені немічному, провадь мене недосвідченого. Ти ж бо моє горе знаєш, розвій, якщо бажаєш, бо не маю іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадості, крім тебе, о Божа Мати, бо ти мене охорониш і захистиш.
Як гарно. Улечка, смачне? Що ти їси? Сирочок?
Я людина сир.
Людина сир. А ти людина квас, Дем'ян? Да?
Коньячок.
Головне, що не коньяк.
А коньяк чи самогонка?
Ну ти ж відмовився зі мною. Ні, коньяк, коньяк.
Ні, ну що б ти обрав? Коньяк? А я би самогонки хрепнув.
Ну, я б коньяк. Ні, я б самогон.
Самогоночки, ну який коньяк? Дем'ян, ну коньяк, ну що нам?
Ні, ну ні, ні, ні.
п'ятдесят років?
Я коньяк. Тому ми і різні.
Правда.
Треба ж, ну, трошки відрізнятися від інших.
Треба е, особистість мати.
Да, мати унікальність трошки.
Так.
Так, Марго пішла комунікувати з живим світом. В канавку.
В канавку, так, е, залишити яблуч... яблучко. О, а покажи наші фотографії, Ельдар. Мені здається, маємо продемонструвати.
Да, Ельдар, я думаю, це буде цікаво.
А це значить, я щойно зняв campaign Джул. Це вже третя інтеграція в цьому
А, так.
Ти один, один campaign ти
відео Джула.
Абсолютно.
стилізував, один.
Да.
Стилізував, зняв, спродюсував.
Дивіться. А які моделі гарні?
Боже, як гарно.
А які і моделей гарних знайшов?
Моделі дуже гарні.
Привіз на полонину.
На локацію.
На таку важливу подію.
А ця? Чесно, мені вона якась така.
А мені дуже
Мені дуже подобається
Дуже подобається, вона така
подобається.
Маргоша.
Та.
cozy.
Дуже cozy.
Так.
А ось це реально, знаєш, як... Ні-ні, як на сайті перше фото.
Да, да, да.
Да, да, це такий трошки абстрактний вайб.
Да, на сайте, да, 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 да.
Ой, у мене манікюр уже такий от смачний.
Ага.
А можна мені налити?
Срежиссировали такой сценарий.
Почекай, тут же черга, Ельдар.
Так я... А що, ми самі п'ємо?
Так я ж на здоров'я.
Ты не хочешь?
Да.
Улік, давай.
Уляна, дай Боже.
Оп.
Да, да, да.
А, Улік, а ти мені будеш казати, так?
Public kitchen пошел в разнос.
Ой-ой-ой. Ні-ні-ні, тепер ти мені кажи.
Ти мені кажи.
Я хочу випити.
А, да.
Да, Настя, давай. Дай- Настя, дай Боже.
На здоровье.
На здоров'я.
На здоров'я.
Настя, тепер ти п'єш, ти розумієш це?
Я чего хотела. Так, давай и- до, до тебя будет пить, дай Боже.
Давай, давай.
До, до Ельдарчика пей, дай Боже.
Все, можна?
Да.
Ельдар, дай Боже.
На здоров'я, Настя. Все. Панянка, наливайте мені.
Наливайте.
Ой. Це ну, котик, це ж не Кока-Кола.
Боже, я тут такі зйомки роблю.
О. А, а хто наступний хоче пити?
Ліда, Ліда.
Лідочка?
Ліда, будеш пити? Суку.
Лідочка, п'ю, дай Боже.
О!
Про, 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 про. Про, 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 про.
Нормально. Ні, ні. Це в робочі чати паралельно відписую, і це не, не весело.
Пішли, може, на краєвид дивитися?
Ми раді, що всі раді, і що всі потрапили туди, де хотіли побувати.
Да.
І ще так, так класно, що так комфортно всім, ну не знаю, мені особисто було з кожним комфортно.
Так.